На перший погляд Велма Барфілд здавалася доброю, скромною жінкою, активна парафіянка, турботлива доглядальниця, завжди готова прийти на допомогу літнім людям. Ніхто й уявити не міг, що за цією маскою ховається людина з похмурими і страшними намірами. Хто ж така Велма Марджі Барфілд? Велма народилася 29 жовтня 1932 року в багатодітній родині. У неї було 8 братів і сестер. А вони жили в Іст-Овері, Північна Кароліна, в невеликому будинку, де не було ні води, ні електрики. Батько Велми, Мерфі, брався за будь-яку роботу. Він і бавовну збирав, і в лісі працював, і на фабриці також. Однак поводитися з грошима він не вмів. Витрачав останні на непотрібні покупки, просто аби похвалитися перед іншими людьми. Велма згадувала його як запальну і жорстоку людину. Коли він злився, то трощив меблі, а нерідко й піднімав руку на дітей. Мати, за різними даними, то ігнорувала те, що відбувалося, то навпаки намагалася брати удар на себе, аби захистити дітей. У школі Велма не блищала ні в навчанні, ні в спілкуванні. Через бідність вона носила поношені речі з секонд-хенду, і це тільки посилювало її самотність. Відомо, що дівчинка поводилася нервово, влаштовувала істерики, як і її батько. Аби завести друзів, вона крала дрібні гроші у батька і намагалася купувати дружбу однокласників. Хоча часи Великої депресії вже минули, сім'я Барфілд, як і раніше, жила бідно, багато в чому через непрактичність батька. І хоча Велма прагнула вирватися з важкої ситуації, її життя тільки ускладнилося, коли вона почала скоювати перші злочини. Вона стала красти гроші у літніх сусідів. Однак її швидко викрили, і батько суворо покарав її за це. Він побив Велму щосили. Сімейні проблеми ще більше загострилися, коли 13-річна Велма звинуватила батька в сексуальному насильстві. У той час її брати, мабуть, спростували цю заяву, але її підтримала одна з сестер, що жила окремо. Боротьба Велми Барфілд із залежністю. Шлях від юного кохання до руйнування. Велмі було всього 16 років, коли вона почала зустрічатися з Томасом Берком, хлопцем старшим за неї, якому на той момент виповнилося 18. Її батько, Мерфі, категорично не дозволяв доньці заводити романи до цього віку. Але навіть коли Велма формально досягла дозволеного порогу, батько все одно не схвалював її вибір. Його несхвалення нависало тінню над їхніми стосунками, немов спроба зберегти повний контроль над життям доньки. Коли Томас зробив пропозицію, Велма відчувала тривогу. Вона знала, що батько не буде радий. Але разом з тим ця пропозиція стала для неї справжнім шансом вирватися з-під його тиску і нарешті почати самостійне життя. Не бажаючи знову зіткнутися з гнівом батька, закохані зважилися на втечу.
У тиші грудня 1 числа 1949 року вони таємно одружилися. Деякий час молодята приховували свій союз від рідних Велми, однак пізніше Томас наполіг на тому, аби Велма все-таки повідомила родині про шлюб. Спочатку Велма спробувала заручитися підтримкою матері і попросила її самостійно розповісти батькові про весілля, але та відмовилася втручатися. Коли ж Велма нарешті зізналася батькові, його реакція була вкрай емоційною. Спалах гніву перейшов у сльози. Після цієї сцени, за спогадами самої Велми, їхні стосунки вже ніколи не були такими, як раніше. Незважаючи на важкий початок, пара поступово налагодила побут. Томас влаштувався працювати на завод з розливу Кока-Кола, і незабаром вони змогли дозволити собі власний будинок, символ їхнього нового самостійного життя. Час минав, і сімейне життя поповнилося новим сенсом. 15 грудня 1951 року на світ з'явився їхній первісток – син Рональд. А через 2 роки, 3 вересня 1953 року, народилася донька Кім. Велма була дуже турботливою матір'ю, часом навіть занадто. Її прагнення все контролювати стало особливо помітно, коли здоров'я почало підводити. У неї діагностували фіброміому матки – захворювання, що супроводжується сильними болями і порушенням загального самопочуття. Через ускладнення їй довелося перенести гістеректомію – операцію з видалення матки. Відновлення далося нелегко. Замість полегшення Велма зіткнулася з хронічними болями в спині і гормональними порушеннями, які різко вплинули на її психоемоційний стан. Паралельно з цим Томас потрапив у серйозну аварію. Він почав зловживати алкоголем, аби впоратися з болем, як фізичним, так і, можливо, внутрішнім. Поступово в родині почали наростати напруга і проблеми. На тлі стресу і погіршення здоров'я Велма також почала шукати розраду в таблетках. Спочатку це були просто знеболюючі, призначені лікарем, але з часом залежність вийшла з-під контролю. Пекло за зачиненими дверима, що відбувалося в родині Велми Барфілд. Сімейне життя Велми, її чоловіка Томаса і їхніх двох дітей поступово перетворилося на хаос, з якого, здавалося, не було виходу. Те, що починалося як спроба побудувати нормальну сім'ю, в результаті стало схожим на психологічну пастку, наповнену болем, залежностями і криками. За спогадами дітей, атмосфера в будинку була нестерпною. Велма часто зривалася, кричала і не могла стримувати свої емоції. Постійна напруга стала фоном їхнього дитинства. Тим часом Томас все глибше занурювався в алкогольну залежність. Його поведінка ставала все більш непередбачуваною і руйнівною, не тільки для нього самого, але й для всієї родини. Алкоголь в кінці кінців позбавив його роботи.
І Велма не раз намагалася відправити чоловіка в центр реабілітації. Вона щиро сподівалася, що це допоможе йому впоратися із залежністю. Однак сама Велма, яка загрузла у своїх проблемах зі здоров'ям і психоемоційним болем, не робила жодних кроків, аби позбутися залежності від знеболюючих, до яких вона вже міцно була прив'язана. Ситуація погіршилася, коли одного разу Велма втратила свідомість прямо у себе вдома. У той момент Томас був наскільки п'яний, що не міг сісти за кермо. В результаті її до лікарні відвіз її свекор. Лікарі поставили попередній діагноз – нервове виснаження. В якості лікування їй призначили препарат під назвою «Лібріум» – психотропний засіб, що використовується при тривожних розладах. Незважаючи на те, що він повинен був допомагати, лібріум сам по собі викликав сильну залежність, особливо при тривалому застосуванні. Згодом Велма почала звертатися до різних лікарів, аби отримувати кілька рецептів одночасно. Це дозволяло їй купувати препарат в різних аптеках і підтримувати свою залежність, при цьому уникаючи підозри з боку медичних працівників. Її поведінка ставала все більш відчайдушною і замкнутою, в той час як домашня обстановка все більше нагадувала вибухонебезпечну суміш. У цей же час Томас почав поводитися все більш агресивно. Він міг, не кажучи ні слова, піти в гараж, сісти в машину, завести мотор і почати різко газувати, немов намагаючись випустити накопичену злість. Коли діти намагалися його зупинити, він не соромився ані слів, ані сили, кричав, штурхав, обзивав. Всередині будинку кипіли пристрасті, про які ніхто ззовні не здогадувався. Обидва батьки, кожен по-своєму, втрачали контроль над собою, один у пляшці, інша у таблетках. А посередині опинилися діти, які росли в атмосфері, де турбота і любов давно поступилися місцем тривозі, болю і залежності. Смертельний початок, хто став першою жертвою Велми Барфілд. На вигляд, звичайний день. Велма і її мати пішли по магазинах, як робили це не раз. Вони провели кілька годин поза домом, але, повернувшись, виявили моторошну картину. Будинок був оповитий густим димом, в повітрі висів їдкий запах гару. Вони кинулися всередину і побачили Томаса, чоловіка Велми, без свідомості на ліжку. Він так і не прокинувся. Лікарі пізніше встановили, що причиною смерті стало отруєння продуктами горіння. Ймовірно, він заснув з палаючою цигаркою, і дим став смертельним. Разом з ним загинули їхні домашні улюбленці – собака і кішка. Ця трагічна подія стала поворотним моментом у житті Велми. Томас не залишив їй великого спадку.
Його страховка ледь покрила витрати на похорон. Опинившись у скрутному становищі, Велма була змушена працювати відразу на двох роботах, аби прогодувати себе і дітей. Незабаром після цих подій в її житті з'явилася жінка на ім'я Полін. Вони швидко подружилися, зблизилися настільки, що стали майже як сестри. Велма також подружилася з чоловіком Полін Дженнінгсом. Чоловік був інвалідом і страждав від безлічі хронічних захворювань. Незважаючи на складнощі, між усіма трьома встановилися теплі стосунки. Але щастя було недовгим. Несподівано Полін померла, за офіційними даними, від крововиливу в мозок. Велма щиро сумувала, або принаймні так здавалося оточуючим. Після смерті Полін її стосунки з Дженнінгсом перейшли на новий рівень. Вони зблизилися не тільки емоційно, але й як пара. Тим часом Велма продовжувала приймати знеболюючі, і її залежність від медикаментів ставала все глибшою. Коли її сина призвали на службу у В'єтнамі, це стало для неї новим ударом. Велма впала в депресію, звинувачуючи в своїх стражданнях Дженнінгса і його постійні хвороби, які, на її думку, тягнули її на дно. Поступово їхній союз почав тріщати по швах. Дженнінгс відчував, що стосунки стали важким тягарем, і вирішив звернутися до юриста, аби оформити розлучення. Але Велма, замість того, аби погодитися на розставання, вирішила піти іншим шляхом, набагато більш зловісним і незворотним. Відчувши себе відкинутою і приниженою, Велма задумала помсту. Вона купила упаковку отрути на основі миш'яку, призначеної для знищення гризунів, і 21 березня підмішала невелику дозу в їжу Дженнінгса. Незабаром чоловікові стало зле. У нього з'явилися проблеми з диханням, і його терміново госпіталізували. Незважаючи на зусилля лікарів, врятувати його не вдалося. Через добу він помер від ускладнень, пов'язаних із серцевою діяльністю. Йому було всього 54 роки. Ця смерть стала не просто трагедією. Вона стала початком ланцюга подій, за якими ховалися набагато більш похмурі мотиви. Дженнінгс був далеко не останнім у страшному списку Велми Барфілд. Згасання, втрата, залежність і смертельні рішення Велми Барфілд. Після смерті Дженнінгса Велма деякий час жила на страхові виплати, які отримала у зв'язку з його відходом. Але як би вона не намагалася розтягнути ці гроші, кошти швидко закінчилися. У підсумку їй довелося повернутися в батьківський дім, до матері і тяжко хворого батька, у якого діагностували рак легенів.
Через кілька місяців після того, як його перевели в хоспіс, батько Велми помер. Це стало черговим ударом для жінки, і її без того сильна залежність від знеболюючих вийшла на новий рівень. Велма пережила два передозування, які пізніше були розцінені як нещасні випадки. Але по суті це були тривожні сигнали, які ніхто не сприйняв всерйоз. Аби не залишитися без таблеток, вона почала шукати їх в чужих аптечках, у сусідів, знайомих і навіть друзів. Тепер, живучи на одній території з матір'ю, Велма все частіше відчувала себе загнаною в кут. Ліліан, сувора, вимоглива жінка, ставилася до доньки як до безкоштовної домробітниці, доглядальниці і годувальниці одночасно. Вона вважала, що Велма зобов'язана допомагати без заперечень. Мати регулярно згадувала їхнє минуле, називаючи важкі роки кращими часами, чим глибоко зачіпала доньку, у якої зовсім інші спогади про цей період. На тлі всієї цієї напруженості в родині з'явилася, здавалося б, світла новина. Донька Велми готувалася до весілля, але замість радості Велма відчувала тривогу. Вона розуміла, що не може дозволити собі оплатити навіть частину урочистості. Фінансове становище було вкрай важким. Тоді вона зважилася на сумнівний крок. Оформила кілька позик, використовуючи майно матері в якості застави. Сумарний борг склав близько $2000. Але замість того, аби направити кошти на весілля, більша частина цих грошей пішла на покупку ліків, тих самих, від яких вона залежала. Велма розуміла, що якщо Ліліан дізнається про ці кредити, скандалу не уникнути, і в голові знову почала зріти знайома похмура думка. Незабаром Ліліан відчула себе погано. Її мучили нудота, слабкість і болі. Це тривало кілька днів. Але 30 грудня 1974 року Велма додала більше отрути. Стан матері різко погіршився. Незважаючи на важкі симптоми, лікарі тоді вирішили, що це може бути гостре шлунково-кишкове захворювання, щось на зразок кишкового грипу, який якраз поширювався в той час. Коли ситуація стала критичною, Велма спробувала зіграти роль стурбованої доньки. Вона переконала свого старшого брата, що з матір'ю щось серйозне, і наполягла на виклику швидкої допомоги. Але допомога запізнилася. Ліліан померла протягом декількох годин. Так закінчилося життя жінки, яка, незважаючи на складний характер, все ж була для Велми останньою рідною людиною. А сама Велма крок за кроком занурювалася в безодню, з якої вже не було виходу.
Нові жертви Велми Барфілд серед літніх людей. Після смерті матері Велма переїхала жити до своєї доньки Кім і її чоловіка, але пристрасть до ліків тільки посилилася. Кім намагалася позбутися запасів таблеток, проте Велма знаходила все більш винахідливі способи їх ховати. Від спідньої білизни до барабана пральної машини і навіть тримачів для туалетного паперу. Одного разу, повернувшись до будинку своєї матері, Велма виявила стару чекову книжку покійного чоловіка і помітила підробку чеків, аби купувати ліки. Однак її обман незабаром розкрився. Через кілька днів після початку махінацій її затримали. У той момент вона спробувала прийняти велику дозу препаратів, але прийшла до тями вже в лікарні під наглядом поліцейського. Пізніше Велму відправили до жіночої в'язниці Північної Кароліни, де вона провела всього 4 місяці. На той момент Кім чекала дитину і відмовилася знову пускати матір жити в їхньому будинку. Аби заробити на життя і забезпечувати свою залежність, Велма влаштувалася доглядальницею за літніми людьми на дому і стала жити у своїх підопічних. Першими підопічними стала літня подружня пара – 94-річний Монтгомері і його 84-річна дружина Доллі. У Доллі був в анамнезі рак, а Монтгомері страждав від сліпоти і ампутації кінцівок через діабет. Між Велмою і Доллі нерідко виникали конфлікти. Доглядальниця говорила, що та чіпляється до неї, як колись її власна мати, доводячи її до істерик. 29 січня 1977 року Монтгомері помер, ймовірно, з природних причин. Однак через пару місяців у Доллі з'явилися схожі симптоми – блювота, діарея, сильні болі. Велма, незважаючи на її страждання, не спробувала полегшити стан літньої жінки. Наступного дня Доллі померла. Пізніше Велма почала доглядати за іншою парою – Рекорд Лі, яка мала травму ноги, та її чоловіком Джоном Генрі Лі. Жінка вважала їх дратівливими, зізнавалася, що ледве стримує бажання накричати або вдарити, але розуміла, що ризикувати роботою не можна, інакше вона залишиться без коштів на ліки. Незабаром вона почала використовувати банківські чеки Джона для покупки медикаментів. Хоча подружжя помітило зникнення коштів і побачило підозрілі списання, вони не могли повірити, що їхня доглядальниця, на вигляд релігійна жінка, могла бути причетною. Так її обман залишився непоміченим. Джон почувався цілком нормально і навіть допомагав по господарству, але коли його стан різко погіршився, його доставили до лікарні зі скаргами на болі в животі, діарею і дискомфорт у грудях. Йому поставили діагноз «шлункова інфекція» і відпустили додому. Тим часом Велма продовжувала непомітно підсипати отруту, аби хвороба виглядала як прогресуюча, а не раптова. Через місяць постійних скарг на шлунок і епізодів блювання Джон помер 4 червня 1977 року.
Останнім, хто опинився в смертельній пастці Велми, став Роуленд Стюарт Тейлор, племінник Долі. Він був їй не особливо дорогий за життя, що частково пояснювало її напружені стосунки з Велмою, яка навпаки виявляла до нього особистий інтерес. Стюарт відвідував Велму після смерті Джона, аби дізнатися, як вона справляється. Між ними встановилася дружба. У той час Велма продовжувала працювати доглядальницею у Рекорд, але незабаром звільнилася і влаштувалася помічницею медсестри у будинок престарілих. Нова робота приносила стабільний доход, і незабаром вона змогла дозволити собі власний трейлер. Однак стосунки зі Стюартом почали тріщати. Велму дратувало його часте зникнення на кілька тижнів. Незабаром вона з'ясувала, що у нього проблеми з алкоголем, і він впадає в запої. Тоді у неї з'явилася інша ідея. Одного разу її друг виявив Велму прив'язаною до ліжка у трейлері. Рот був заклеєний, голова накрита рушником. Однак поліція не знайшла ознак взлому або боротьби. Велма розповіла, що на неї напав незнайомець у ванні і зв'язав. Стюарт, почувши про це, запропонував їй переїхати до нього, аби вона не жила сама. Їхнє спільне життя швидко пішло під укіс. Велма почала підробляти чеки на його ім'я. Але Стюарт не був хворим і безпорадним, і він швидко зрозумів, що відбувається, пригрозив Велмі звернутися в поліцію. Велма, розлючена цим, вирішила піти. Вона спробувала переїхати до сина Рональда, але він і його вагітна дружина не захотіли приймати її через залежність. Розчарована, Велма повернулася до Стюарта і знову почала красти у нього гроші. Коли він дізнався про це, то вирішив все-таки звернутися в поліцію, але не встиг. Під час церковної служби Стюарту стало зле. Його госпіталізували з підозрою на кишкову інфекцію і виписали додому з ліками, припустивши, що він просто щось не те з'їв. І дійсно, він з'їв кашу, в яку Велма додала отруту. Спочатку його стан трохи покращився, але потім симптоми повернулися. Стюарт знову потрапив до лікарні, де помер через годину, 3 лютого 1978 року. Арешт і суд над Велмою Барфілд. Загибель Стюарта викликала у родичів сумніви, особливо на тлі того, що в їхній родині вже були подібні випадки. Родичі наполягли на розтині. Приблизно в той же період до поліції надійшов дзвінок. Невідомий повідомив про можливі вбивства, замасковані під природну смерть. Зателефонувала сестра Велми. Після розтину Стюарта та інформації від його сім'ї та сестри Велми, експерти визначили, що причиною смерті могла бути отрута. Основною підозрою став миш'як, але була потрібна додаткова перевірка. Через місяць Велму викликали на допит до детектива Бенсона Філіпса. Звинувачення її шокували. Коли прийшли остаточні результати розтину, стало ясно, що Стюарт дійсно був отруєний.
Підозри тільки посилилися. Влада вирішила ексгумувати тіла тих, за ким Велма доглядала за життя. Усвідомивши, що виходу немає, вона почала давати зізнавальні показання, в тому числі і в отруєнні своєї матері. Хоча вона зізналася в декількох злочинах, Велма заперечувала свою причетність до загибелі Дженнінгса і свого першого чоловіка Томаса Берка. Однак в тілі Дженнінгса також виявили миш'як. Незважаючи на її зізнання, офіційно звинувачення висунули тільки за вбивство Стюарта, оскільки в цьому випадку у слідства була найбільша кількість доказів, достатніх для смертного вироку. 5 травня 1978 року Велма спробувала уникнути покарання, посилаючись на психічний розлад. Адвокати стверджували, що її поведінка стала наслідком важкого дитинства і залежності від знеболюючих. Сама Велма говорила, що хотіла лише викликати у жертв нездужання або здійснювати крадіжки і не планувала нікого вбивати. Присяжним знадобилася одна година, аби винести рішення. Вона була визнана винною в умисному вбивстві Стюарта Тейлора, за що передбачалася смертна кара. Велма не стала подавати апеляцію, заявивши, що готова зустрітися з Богом. Так вона стала другою жінкою в Північній Кароліні, засудженою до страти після відновлення смертної кари в 1977 році, і першою жінкою, страченою за допомогою ін'єкції. 2 листопада 1984 року перед стратою Велма з'їла чітос і випила дві пляшки Кока-Коли. Її поховали поруч з першим чоловіком Томасом Берком. Коли людина втрачає себе, вона часто не помічає, як стає чужою навіть тим, хто любив її по-справжньому. Велма Барфілд починала як мати, як дружина, як жінка, якій просто було боляче, але її біль з часом перетворився на отруту, не тільки в буквальному сенсі, але й в духовному. Своїм злочином вона надавала вигляду турботи, доглядала, годувала, підмішувала отруту в теплу кашу. Вона вбивала з тихим обличчям у халаті доглядальниці, і ніхто не помічав, аж поки не стало запізно.